Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про взуття. Взуття буває дуже різноманітним. Давайте подивимось, яке ж взуття ми носимо. Це капці. В них ви ходите вдома. Повторіть, будь ласка, капці. Це сандалі. Їх взувають влітку, коли дуже спекотно. Повторіть, будь ласка, сандалі. А це, малята, чоботи. Чоботи бувають гумові та шкіряні. Гумові чоботи взувають, коли на вулиці йде дощ та багато калюж. А шкіряні взувають взимку, коли дуже холодно. Повторіть, будь ласка, чоботи. Це туфлі. Їх взувають навесні та восени, коли ще на вулиці не дуже холодно. Повторіть, будь ласка, туфлі. Бачите, малята, скільки взуття ми з вами носимо? І кожне взуття має свою назву. Спробуйте, будь ласка, запам'ятати ці назви. Я впевнена, що у вас все вийде. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. До побачення, малята!